Вітаю, друзі! Сьогодні 4 березня, з вами Валерій Клочок. Сьогоднішній день обіцяє бути дуже багатим на новини. Це і Сполучені Штати Америки, це і Європа, і в тому числі питання, яке стосується можливих переговорів Росії з Україною, чого так активно домагається Туреччина, і Китай до неї підключився. Зокрема, 2 березня спеціальний представник Китаю Лі Хуей зустрівся у Москві з представниками Міністерства закордонних справ Росії, і після цього він заявив, що війна в Україні має вирішуватися шляхом переговорів. Абсолютно одинаковий трек Китаю, Туреччини і Росії, як на мене, це не випадково. Дуже багато відбувається подій, які сьогодні мені особисто засвідчують, що Росія побоюється можливого перехоплення ініціативи на полі бою. Це зараз може виглядати якоюсь фантастикою, але чого лише вартує новина про те, що Італія забирає систему протиповітряної оборони у Словаччини і потім може передати її Україні. Поки що точної інформації нема, але це дуже важливо, бо, до прикладу, Фіцо дуже збентежений цим. І інші рішення, які сьогодні ухваляться в Європейському Союзі нашими партнерами, поки що безвідносно до США, вони також свідчать про нарощування потужностей і протистояння російській агресії. І, звісно, Кремль цього серйозно боїться. Відтак і з'явилися повідомлення і від Ердогана 1 березня про те, що він готовий забезпечити майданчиком для можливих переговорів Росії і України і говорить, що треба припиняти війну. Спочатку він говорив про необхідність відновлення зернового коридору, але він і так працює, а потім почав говорити, що підтримує формулу миру Зеленського і треба говорити, бо вже, мовляв, навоювалися. Як на мене, все це виглядає на дуже серйозну інформаційну гру Кремля, який поки що не прагне переговорів на рівних умовах із Україною, маю на увазі виведення своїх військ з території України і так далі. Вони говорять про те, що території, які вони сьогодні окупували, мають бути і далі залишатися в закріпленої за Конституцією Росією, під контролем Росії і таке інше. Ви про це все добре знаєте, тобто якихось інших відмінних, ніж раніше, умов для переговорів Кремль Україні не пропонує, а звинувачує у цьому всьому нас. І доєднав до цього процесу і Китай, який ще в 23-му році запропонував свій план припинення війни із 12 кроків, але там один із пунктів дуже важливих – це є саме припинення вогню. Втім, поки що перспектив початку цього діалогу нема. Для цього саме цей представник Лі Хуей відвідує спочатку Москву, потім він має на меті відвідати Європейський Союз у Брюсселі, буде спілкуватися у штаб-квартирі з лідерами Європейського Союзу. Далі він відвідає Польщу, Україну, Німеччину та Францію. Порядковість, можливо, не зовсім така, як я озвучив, буде, але те, що він буде зараз здійснювати європейський вояж човникової дипломатії, як то він робив минулого року, з метою все-таки вивчення ситуації всередині і можливої підготовки до якихось переговорів, це абсолютно очевидно. Втім, є один дуже цікавий момент.
Те, що у березні, можливо, квітні місяці, має відбутися установчий інавгураційний саміт миру за ініціативою України. Він готується вже дуже давно, ще з минулого року. Ви пам'ятаєте, що влітку 23-го року в Копенгагені проходив перший такий саміт, де збиралися представники різних країн. Потім вони були і в Джидді, в Саудівській Аравії. І от сьогодні вже є повідомлення про те, що навесні має відбутися саме цей установчий саміт миру, до якого долучать і Китай. Тому я не виключаю, що зараз цей самий представник Лі Хуей вивчає позиції непублічні країн Європейського Союзу, Росії, ну і, звісно, України, аби долучитися або не долучитися до цього саміту миру. Хоча запрошення він отримав від сторони, яка, власне, прийматиме цей саміт миру, від Швейцарії, яка себе позиціонує, ну, в принципі, плюс-мінус нейтрально, але навіть і вони доєдналися вже до санкцій проти Російської Федерації. Відповіді від Китаю поки що немає. Я думаю, до того часу, допоки Лі Хуей не повернеться з цього турне, то навряд чи офіційний Пекін оголосить про своє рішення. Але те, що він поставлений в дуже серйозні рамки, оскільки понад 160 країн світу вже заявили про готовність долучитися до цього форуму, і йому потрібно буде ухвалювати позитивне рішення, ну, для мене це більш ніж очевидно. Чи буде там присутній Сі Цзіньпін? Навряд чи. Швидше за все буде відправлений його представник, міністр закордонних справ Ван Ї, який був на Мюнхенській безпековій конференції, зустрічався з американцями. Він часто їздить до Сполучених Штатів Америки, і Китай, і США, як на мене, будуть відігравати тут ключову роль. Але що стосується саме умов, які сьогодні вже через Лі Хуея висуває Кремль до України. Зокрема, він говорить, що обговорювати врегулювання в Україні, як вони кажуть, кризи, китайці так називають, неможливо без участі Росії, ну це, як на мене, і <clears throat> будь-кому зрозуміло, і без врахування інтересів у сфері безпеки, мається на увазі інтересів Росії. Росія прагне, аби ми відмовилися від вступу в Північно-Атлантичний альянс, а також зараз лунають такі вимоги, ну не зовсім чітко, але все-таки я їх читаю, щоб ми навіть і утрималися від вступу до Європейського Союзу. Принаймні в цьому плані ведеться дуже потужна інформаційна кампанія, в якій зараз активно використовують Польщу. Мовляв, дивіться, Європейський Союз має правила, які неприйнятні навіть для них, він не виплачує їм допомогу, Європейський Союз нестабільний і так далі. Те саме мова ведеться і стосовно Північно-Атлантичного альянсу, НАТО не реалізовує своїх цілей, воно не захищає Україну, воно захищає слабо. Часто критика справедлива, але це дуже активно підігрівається Росії для того, щоб показати, що, мовляв, дивіться, ми можемо вийти на переговори, але з такими умовами. Україна не в ЄС, Україна не в НАТО, Україна залишається нейтральною країною, як то прописано, як вони зараз говорять, у Декларації про державний суверенітет від 1990 року. І Китай просуває активно цю тезу. Втім, є і інша сторона медалі, для чого зараз проводиться так потужно ця інформаційна підтримка візиту Лі Хуея до Москви і до Європейського Союзу, і до України в тому числі.
Росія не зацікавлена, по-перше, у добросовісних мирних переговорах з Україною. Вона ніколи не була в цьому зацікавлена і робити цього навряд чи буде. Це ми вже добре знаємо. Другий момент. На сьогоднішній день відзначаються дуже серйозні втрати російської бойової авіації на фронті. Це здійснюється якраз за допомогою тих систем протиповітряної оборони, про які я вам сказав, які хочуть вилучити і у Словаччину, навіть і, ймовірно, передати Україні. Але Росії глибоко начхати на те, що там падають літаки разом з їхніми пілотами. В такий спосіб вони намагаються домогтися хоч якихось тактичних успіхів на фронті, завоювавши зайві там 1,5-2 кілометри. Зараз активно, ви знаєте, вони розвивають наступ на Часовий Яр. Хоча, до прикладу, на Куп'янському напрямку їхні наступальні потенціали суттєво зменшені. <clears throat> Це свідчить про те, що вони будуть і далі втрачати літаки, але за допомогою саме підтримки авіації будуть домагатися певних тактичних успіхів, щоб вийти на більш прийнятні переговори з Україною, якщо, до прикладу, Захід дотисне Україну до цього. Саме для цього, як на мене, Лі Хуей їде сьогодні в країни Європейського Союзу, аби змусити їх, переконати їх менше надавати нам допомоги. Бо тоді дійсно умови для переговорів для Кремля будуть більш прийнятними. Чи так станеться? Ну, звісно, я, відверто кажучи, маю сумнів, оскільки сьогодні Європейський Союз на тлі кризи в Сполучених Штатах Америки у Конгресі суттєво мобілізувався, цього, ну, не відзначити не можна. І те, що збирають, от як я знову наголошу, ще раз акцентую вам, у Словаччині усі можливості військові, коли забирають ППО для того, щоб підсилити Україну, і надходять інші військові поставки з різних країн. Ну, це свідчить про те, як сказав Макрон, що якщо навіть США не будуть допомагати Україні, то ми повинні це зробити в повній мірі і навіть, можливо, відправити війська в Україну, війська НАТО, країн-членів Європи. Тому я зараз вбачаю саме таку історію з цим візитом Лі Хуея до Москви. Це черговий примус України до переговорів. Не виключаю, що ми можемо вийти на якийсь етап переговорів, і про це навіть говорить Зеленський, що може бути дипломатичне врегулювання повернення території України. Ну, він говорив про те, що Росія може на такому майданчику визнати свою поразку. Це слушна теза, але, ну, як на мене, навряд чи вона буде озвучена. Втім, в будь-якому випадку потрібно ставити вищі планки перед початком переговорів, що робить і Росія. Пропоную вам за цим слідкувати. Також не забудьте підписатись на канал, бо сьогодні ще будуть цікаві новини зі Сполучених Штатів Америки, де Дональд Трамп зазнав першої, хоча й невеликої, але все ж таки поразки. І є цікаві повідомлення стосовно голосування все ж таки допомоги Україні. Там питання рухається позитивно. Дзвіночок, підписка з вас, коментар, поширюйте відео друзям. Ну і вподобайка. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!